Так, хлопці, сьогодні працюємо от в цьому участку, дотримуємося заходів безпеки. Тут знаходяться вибухонебезпечні предмети часів Другої світової війни, тому чітко реагуємо на всі сигнали. Все, приступаємо до роботи. Ліс, хащі, проходимость, так як би мовити, не доволі таки зручна. На даний момент сапери обстежують територію, яка є потенційно небезпечною. Складніше їхати в зону, де окуповано. Тут ми знаємо, що боєприпаси часів Другої світової війни, там ворог використовує нові сучасні боєприпаси, так само касетки, протипіхотні міни, протитанкові міни, пастки. А тут, коли ти знаєш, що Друга світова війна, то більш впевненіше себе почуваєш.
Група стій.
От зараз наш сапер знайшов сигнал, зараз проводить його розкопку, після чого будемо проводити ідентифікацію.
Виявлено ВНП.
Зараз йдемо ідентифікувати. Це ми бачимо артилерійський снаряд. Артилерійський снаряд, він може пролежати так же само і 100 років, і 200, але все одно вибухова речовина там залишається. Якщо там є вибухова речовина, він в будь-якому випадку є небезпечним. В даному випадку ми бачимо те, що він відноситься до першої категорії, тобто можна його транспортувати. Він перевіряє, чи під самим артилерійським снарядом не знаходиться нічого, так би мовити, додаткового сюрпризу. Забираємо боєприпас, продовжуємо роботу. На тиждень може бути 5 заявок, а може бути це щонайменше. А може бути і таке, що в день може бути по 3-4 заявки.
Підривник у нього цілий, але побитий. Тобто артилерійський снаряд був вистрілений, але не спрацював. Забирай. Ми обстежуємо територію, збираємо всі снаряди, що були знайдені на цій території. Ми їх транспортуємо в кар'єри, після чого знищуємо.
Інструктую особовий склад щодо додержання заходів безпеки під час знищення вибухонебезпечного предмету. Всі команди виконуються, які поставив старший розрахунку. До виконання завдань приступити. Прокладання електровибухової мережі від укриття, тобто підривної станції, до місця знищення вибухонебезпечних предметів. Сапер проводить підготовку місця для подальшого знищення вибухонебезпечних предметів. Проводять закладання боєприпасів, так звану закладку для подальшого знищення їх. Боєприпаси передаються обережно, не перевертаючися, і вложуються в яму. За допомогою малого ометра М57 сапер проводить перевірку цілісності електровибухової мережі, тобто магістральних проводів. Стрілка відклонюється від мінус безмежності до нуля і показує орієнтовний опір електровибухової мережі. Пости оточення доповісти.
Перший норма. Третій на місці, норма, все чисто. Четвертий чисто.
Плюс готовність 30 секунд. Під'єднано провода електровибухової мережі до підривної машинки КПМ. Буде дана команда саперу приготуватися, під час якої він накручує, заряджає конденсаторну підривну машинку. При готовності дається команда «Вогонь». Нажимається кнопка «Вогонь», виходить вибух. Будь ласка, всі в підривну станцію. Команда приготуватися. Хватає. Вогонь! Тихо.
Винімай. Відбій.
Які наші подальші дії?
Все, знімаємося, вертаємося. О, навіть видно перехідну втулку залишилося. Все, ВНП спрацювало, це однозначно. Видно викид, осколки свіжі. Спрацювання було 100%. Яка ямка зразу стала. Сьогодні було проведено планове знищення вибухонебезпечних предметів, які були виявлені напередодні під час виконання планових робіт з розмінування територій, яка залишилась на даний час забруднена з часів Другої світової війни. Роботи в Хмельницькій області хватає багато. Також багато людей знаходять вибухонебезпечних предметів. Особовий склад залучається до оперативного реагування на факти виявлення вибухонебезпечних предметів населенням, а також особовий склад працює на деокупованих територіях Херсонської області. Поради: під час виявлення вибухонебезпечного предмета ні в якому разі не можна його чіпати, переміщати, кидати, підпалювати. Це несе за собою дуже велику загрозу для життя і здоров'я. Перш за все, потрібно огородити місце, заповнити його, позвонити на 101, і спеціалісти приїдуть і виконують завдання за призначенням.